Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я, як старий совок, пам'ятаю той час, коли відбувалися всі ці заварушки там на Донбасі із руським міром. Так. Коли там дехто заявляв про те, що головне, щоб був русский язык, русская школа и русская церковь, а там пускай камни с неба летят. Ну і виявилося, що це все брехня. Так. Русский язык, русская церковь, русская школа, русський мір, вони витісняють цивілізацію. Так, це треба просто розуміти, що це несумісні речі. Я ж бував у Московії за часів Радянського Союзу і не раз, і в глибинці був. Я бачив, що таке оце русський мір. Так, він витісняє цивілізацію, витісняє. І зараз це ж відбувається уже не тільки на менталітетному рівні у Московії, воно відбувається на державному рівні. Згадаємо в історії. Був такий німець Петро І, і була така німкеня Катерина II. Ну, стопроцентні так. Німці, хоча їх називали Романовими, вони ніякими Романовими не було. Це, ну, все брехня в них. <laughs> Все брехня. Романови там закінчилися на оцих Івані Грозному, чи як його там ще називають. <laughs> А далі вже нічого цього всього не було. Це були німці. І от Петро І хотів європеїзувати московитів. Це тривало декілька століть. Ну, він просто змінив форму, він не міг змінити сутність московитів. Ну, збрили бороди, там, одягнули у одяг європейський, так. Навчили французької мови верхівку.
А основна маса оце все ненавиділа страшенно. І в 2017 році так, вона дорвалася, оце бидло московське, до влади і почало все це нищити. Так. Всі ж практично дворян винищили, тому що вони були інородцями і пропагували оцей європейський спосіб життя. Ну, тепер відбувається повернення к істокам. Це ж так. Ну, не треба нам цієї всієї гейропи і так далі, і тому подібне. Ніяких цих цінностей не треба. Треба повернутися к істокам. Ну от і русський мір на Донбасі – це повернення к істокам. А к істокам – це коли не було води, не було каналізації, не було електроенергії і всього іншого. І тепер вони чогось забули про те, що вони накликали камні з неба. Ну це ж було. Ну, ви, молодь, цього всього не пам'ятає, але ж я пам'ятаю, коли отам варилося, коли Україна стала незалежною в 91-му році, і коли там московські агенти закручували оцих ідіотів клінічних, які на Донбасі там жили, про те, що головне русский язык, школа, церковь, так, русская. А все останнє це, ну, воно не потрібне. Ми проживемо і без води, проживемо без каналізації, проживемо без цього. І тепер вони чогось ремствують. Вони ж про це хотіли, вони про це говорили, і вони цього хотіли. От коли приходить український язик, українська школа, так, українська церква, тоді з'являється все це. З'являється вода, з'являється каналізація, електроенергія, так. Тому що це український світ. А русський мір – це те, коли, ну, вибачайте мені, ну, <laughs> за натуралізм грубий, але береш унітаз, так, туди пакет вставляєш, скоро пакети теж зникнуть. Так. Ну, бензину нема, води нема. Ну, це ж прийшов русський мір. Це воно, це исконне русское, так. І запах. Здесь русський дух, здесь руссю пахнет.
Правда, брехня. Тобто руссю так не пахне. Так. Це пахне Московією так. Угрофінією так. Мокша так пахне. Меря, Мещора, Мурома так пахне. Ви ж цього хотіли. Я пам'ятаю цей запах у Московії. Так, своєрідний. <laughs> Коли я там їздив, бував у цих селах і одну ніч не зміг навіть переночувати. Така кількість клопів, там, блох і все останнє. Потім вже спав просто на лавці у цьому, у клубі. Ну, не можу, ну це русський мір, ви розумієте? Там так пахло. <laughs> Тепер ви отримали, що хотіли. Ну, коли немає розуму, оце найбільша біда. Найбільша біда. Тоді маніпулюють цими ідіотами, як хочуть. Сюди, туди, сюди, туди. Так. Німець скаже, ви моголи, моголи, моголи. Німець скаже, ви слов'яни, слов'яни, слов'яни. І так воно і йде. Так. І так воно в Україні й буде йти, поки не буде української України, а не просто України.